За легендою, якщо потримати астероїд, шматочок цього, цієї зірочки, яка впала, уявіть собі, коли падає зірка, ви загадуєте бажання. А тут ви можете потримати, тобто вирогідність, що ваше бажання збудеться, воно просто примножується в рази.
Микола Каністратович, він був якби остання людина, яка бачила очевидця падіння. Його дідусь був на чергуванні, і він помітив, де впав цей, ця вогняна куля, пішов туди, там зібрав. І коли він летів через атмосферу, від нагрівання розпався на багато шматків, і один шматок оце впав на будинок колгоспника, а дещо там на, на городах отак от порозліталося. І те, те, що він зібрав, потім приїхали вчені, він їм передав. Один колгоспник на прізвище Сюсюк, він взяв один фрагмент собі і його не віддав. Він вважав, що це від Бога якесь послання. Тому вченим він його не віддав, так він у нього десь там і лишився. І невідомо, де він знаходиться.